З вами Кошка Лайк, і це буде таке необичне відео. Коротше, це відео буде з подяк всім каналам, які мене завжди підтримують. Отже, дякую таким каналам: Анна Сплей, Каспер Хола, ой, Каспер Хола, Вікторія Казак, True Relax Music, Єркі, Мандаринка Майнкрафт, УВУ, Проходакшн, Белаєв, Владіго, Удалено, Етонарстік, Злата Ендак, Клубнічна Лама, Рустам СО два, Лав Ікс Ел шістдесят шість Л В Т вісімсот і особлива подяка каналу SuperBooks. Та, це та сама іменно SuperBooks, а точніше Інна Косів. Коротше, я рекомендую вам цей канал, бо вона дуже класно читає. Якщо що, ссылка буде внизу під цим відео на її YouTube канал. Ось так. Ну, а так, це все. Всім па-па!